Мені не задавали багато питань щодо розшуку. Я просто вирішив зняти дане відео стосовно нагальної теми, а саме перебування особи в розшуку. Як це регулюється законодавчо, чи можна це перевірити у відкритих джерелах? Я скажу, можна, але як перевірити, я скажу в кінці відео. Отже, щодо розшуку, що потрібно знати пересічній людині, щоб не потрапити в пастку поліцейського або навіть працівника ТЦК, які можуть вас зупинити на дорозі і повідомляти, що чи автомобіль перебуває в розшуку, чи особа перебуває в розшуку. Таке слово, за моїм баченням, чинить там на моїх клієнтів, які звертаються після, певне таке магічне значення, що особа, там, простий водій, коли чує, що а можливо, ось там поліцейський тримає планшет, там ви перебуваєте в розшуку. Пояснюю, щодо розшуку, дуже просто. Питання розшуку регулюється виключно кримінально-процесуальним кодексом. Такий кодекс зобов'язує слідчого щодо особи, якій належним чином вручені повістки, належним чином у слідчого є встановлене місце проживання, є інші протоколи у кримінальному провадженні щодо конкретної особи, і ця особа зникає. У такому випадку слідчий за погодженням з прокурором на підставі статті 281 КПК звертається до суду, щоб отримати у тяжких, особливо тяжких злочинах ухвалу про розшук. Отже, підсумовуємо на даному етапі, що розшук можливий виключно у тому випадку, якщо є ухвала слідчого судді щодо розшуку конкретної особи у конкретному провадженні. Звичайно, за моїм припущенням, таке можливо, коли слідчий певні матеріали не буде володіти належним чином там врученими повістками і так далі, так би мовити, за спиною штучно створить якісь докази, рапорти працівників поліції, і також, щоб створити розшук щодо такої особи. Так, таке можливо, і я трохи пізніше скажу, як це перевірити. Але загальний такий проміжний висновок, що якщо вас зупиняють на вулиці працівники поліції, І повідомляють, що нібито є підозра, що ви перебуваєте в розшуку або, можливо, перебуваєте в розшуку, то така ситуація в принципі неможлива, оскільки якщо працівник поліції за законом про національну поліцію зупиняє особу або транспортний засіб, який перебуває в розшуку, то поліцейський зобов'язаний затримати цю особу, там, заблокувати транспортний засіб, транспортний засіб вилучити за відповідним актом, а особу затримати за протоколом затримання. Тобто не може поліцейський, так би мовити, погрожувати або там говорити, що можливо ви там за якоюсь базою невідомою перебуваєте в розшуку. Такого неможливо. Ви або перебуваєте в належному, передбаченому законом розшуку, у випадку лише коли щодо вас є кримінальне провадження, в такому кримінальному провадженні вам особисто або заочно вручено підозру, і тільки після цього слідчий на підставі, знову ж таки, необхідних матеріалів оголошує в розшук. Це третій крок після двох попередніх: існування кримінального провадження відносно певної події злочину, тяжкого або особливо тяжкого, і вручення підозри. Такі обов'язкові умови. Тому не вірте таким провокаціям або перебільшенням, словам поліції щодо перебування в розшуку. Щодо процедури, якщо цікаво ознайомитись, надам в посиланні під відео, як це оголошується в розшук, відповідно виключно до Кримінального кодексу, на підставі існуючого кримінального провадження відносно вас конкретно так може бути. Щодо остання новина щодо ЦВК, ось інтерв'ю Верніславського, представника президента у Верховній Раді, який повідомив, що попередні повідомлення щодо нібито масової екстрадиції, масового розшуку чоловіків, які перебувають за кордоном, відміняються. Чому? Тому що всі юристи, які на Ютубі публікують відео, зводились до єдиної думки, що розшук можливий у кримінальному провадженні щодо конкретної особи, щодо конкретних епізодів. Я особисто також це доводив, в тому числі і тим, що якщо є підозри у держави щодо окремого висновку ВЛК, то мають отримати підозри і лікарі, які такий висновок видавали, очевидно, там завідомо неправомірний, і Працівники ТЦК, які, якщо були залучені до такої схеми, і лише там на останньому кроці особа, щодо якої має бути доведено, що вона вчинила злочин щодо отримання такого завідомо незаконного висновку ВЛК. Отже, що я обіцяв на початку відео, що повідомлю, як кожна особа може перевірити щодо існування законного кримінального розшуку щодо себе. Роздруковуються без значків поліції. Значить, є сайт Національної поліції, дам посилання під відео. На ньому є розділ спеціальний «Особи, які переховуються від органів влади». Спробую дати скрін цього сайту. Є офіційний сайт, який ведеться Міністерством внутрішніх справ, який за пошуком прізвище по батькові, ім'я російською, ім'я українською, за ще додатковими критеріями містить інформацію щодо осіб, які належним чином оголошено в розшук і які держава має право затримати на території України. Ось цей конкретний сайт. Ну, зрозуміло, там ви можете перевірити себе, але до такого сайту потрапляють особи, щодо яких існують кримінальні провадження і яких будь-який поліцейський, там, зустрічаючи на вулиці, він має право затримати. Щодо міжнародного розшуку, то такий міжнародний розшук можливий лише після того, як існуватиме особа у даній базі. Тобто це перший крок, якщо особа перебуває за кордоном, і другий крок, на підставі таких документів Генеральна прокуратура звертається до конкретної держави, ймовірно, щодо оголошення там за розшуком Інтерполу чи щодо видачі до конкретної країни певної особи з обґрунтуванням щодо порушення тяжкого, особливо тяжкого злочину на території України за законодавством України. Тому підсумовую, що будь-які припущення працівників ТЦК або працівників поліції, що вас треба перевірити по базам, що, ймовірно, ви перебуваєте в розшуку так само, як і з вагітністю. Особа або вагітна, або не вагітна, відповідно і за розшуком. Або ви, не дай Бог, міститесь на цьому сайті, тоді існує дійсно належні документи або щодо належної події, або певним чином перебільшив слідчий повноваження свої, вчинив, але все одно там існування на даному сайті. І наостанок щодо теми, знову ж таки, діяльності ТЦК, В поєднанні з діяльністю працівників поліції завідомо незаконні є повідомлення, що, наприклад, якщо працівники ходять по будинку поліції, навіть повідомляють, що ТЦК звернулося що до певного розшуку, це формулювання не відповідає закону, оскільки, повторюся, розшук може бути один єдиний за кримінально-процесуальним кодексом. Те, що ТЦК там або навіть письмово звертається до поліції там з вимогою доставити або розшукати особу, це не відповідає закону. Це є своєрідне трактування норм. Я повідомляв у попередніх відео щодо законності, щодо спілкування, механізму спілкування із працівником поліції. Тобто тут ваше спілкування зводиться до того, що працівник поліції ймовірно повідомляє, що ТЦК вас розшукує. Не може ТЦК розшукувати. ТЦК може хотіти вручити повістку, то зовсім інше. А за таким повідомленням, знову ж таки, ви підкоряєтесь, що чуючи таке магічне слово, що вас хтось розшукує, але ТЦК не є органом досудового розслідування, там немає слідчих, які би виносили належні документи щодо певного злочину. Дякую, що додивилися. Всі посилання внизу. Ставимо лайк, колокольчик, підписуємось. З вами був адвокат Піксель Савчак.